І також сьогодні у нас на студії була ця нереальна B M W X п'ять. І що ми зробили? Знову ж таки, приїхали до нас на оглядини, на результат наших робіт і на мийку. Тут у нас був віск, не кераміка, а віск, але гляньте, блищить, тим не менш, не перевершено просто. Плівка, знову ж таки, у нас була е, морда, у нас були дзеркала, у нас були зони під ручками відкривання. Фокусуємося, ага, видно. Кантики, звісно, дверей. Зараз сфокусувались. Угу. Звісно, що високі пороги, ось починаються вони звідси і прям ось там закінчуються. У нас була ще хімчистка цього білосніжного а, салону. Звісно, другий ряд теж вам швиденько покажу. Тут пороги взагалі звідси починаються. Ось це класно поклеєні пороги, а не оце, от що тут зробили, а тут не зробили. Ні, царапається все, тому треба робити височезні. Кантики є, кантики є, зони під ручками є. Задня оптика затягнули, бампер затягнули, а ось цю ляду багажнику теж затягнули. Класно, але блищить він, звісно, як нова копійка. Клас. Красиво є, дуже сильно красиво є. Кайфи, до зустрічі у нас.